Вітаю всіх на моєму каналі Партнерських новин. Сьогодні мова йтиме про результати зустрічі у Пусані тридцятого жовтня цього року між Трампом та Сі Цзіньпіном. Спочатку хочу сказати декілька слів про передумови цієї зустрічі та зміну стратегічних підходів Пекіну і Вашингтону. Взагалі, американо-китайська конфронтація та стримування, вони йдуть певними циклами, які повторюються. Але зараз економічні відносини між двома країнами стали напруженими як ніколи. Тут і торгівельнавійна, і експортні обмеження, і значний ріст тарифів. Хоча є певний парадокс. Ці відносини залишаються бути досить стійкими. І зараз наступає своєрідна кульмінація у цих відносинах. Лібералізація, на адресу якої зараз чути багато нарікань, допомогла Китаю значно вирости та зміцнитися. Допомогла вона і Сполученим Штатам. Але зараз вона дійшла до так званого свого ліміту і більше не може задовольняти всіх у своїй старій однополярній моделі глобалізації. І цей процес, процес деглобалізації, стримати вже неможливо. До нього потрібно просто адаптуватися. Головне у цій адаптації – пошук балансу економічних зв'язків, які раніше були несиметричними. Китай покладався на монетарну та фінансову систему Сполучених Штатів, передові технології. Все це використовувалося для забезпечення розвитку власної економіки Піднебесної. США, у свою чергу, залежали від виробничих потужностей Китаю, які давали змогу мати товари з низькою собівартістю. Тепер ця система змінилася. США не хочуть мати значний торговельний дефіцит у відносинах з Китаєм, а Китай вже не може покладатися та розраховувати на американські фінансові та технологічні ресурси. При цьому всьому ні у Вашингтоні, ні у Пекіні немає ілюзій щодо повернення до відносно стабільних часів, які існували перед дві тисячі сімнадцятим роком. Тепер варто очікувати розділу сфер впливу та загострення стратегічної конкуренції замість колишніх часів взаємозалежності та співробітництва між цими двома країнами. Зараз наступають перехідні часи, коли економічні розбіжності та тактичні маневрування для досягнення потенційних угод можуть сприяти тимчасовій нормалізації відносин, за яких дві країни будуть мирно співіснувати у доволі прохолодному, але не ворожому середовищі. Якраз ця зустріч тридцятого жовтня у південно-корейському Пусані і демонструє доволі вузьку, але важливу можливість входу у цей період нових відносин. Ці відносини вимагатимуть відходу від домінування та потребу працювати разом. І тут Вашингтон та Пекін друзями можуть і не бути, але ворогами також не мають стати. Тепер про основні результати зустрічі, яка відбулася майже після шестирічної перерви.
Самі по собі результати, в принципі, досить помірковані. Фактично відбулося повернення до попереднього стану відносин. Якщо розглядати заключні заяви, то вони навряд чи відображатимуть реальний стан домовленостей, а скоріше емоції, особливо з американської сторони. Заяви Сі Цзіньпіна, вони більш стримані та несуть собі притаманний китайському стилю підтекст, який паралельно з баченням Трампа американської величі робить наголос на врахуванні національної ідеї Китаю про велике об'єднання китайської нації. І це вже явний натяк на деглобалізацію. Якщо ціль зустрічі була формально зменшити торгову напругу, то вона майже була досягнута. Китай тимчасово відтермінував посилення експортного контролю за передачами п'яти рідкоземельних мінералів та відновив імпорт американської сої. При цьому на інших сім рідкоземельних мінералів, включаючи галій та германій, які дуже важливі для виробництва напівпровідників, експортні обмеження збереглися. США залишилися непохитними щодо питань про Тайвань, на певні зрушення щодо якого китайці все-таки мали якусь надію. Інше важливе для Китаю питання – це зняття експортних обмежень для продажу новітніх напівпровідників для штучного інтелекту виробництва компанії Nvidia також залишилося відкритим. Тепер про тарифи. Загалом США відклали плани щодо збільшення тарифів на більшість китайських товарів. Китай отримав перевагу в експорті хімічних матеріалів та прекурсорів до США, що дасть йому змогу глибше проникати в американську економіку. Виграші США вважаються мінімальними через демонстрацію економічної залежності від Китаю. Китай утримує свої переваги щодо, щодо постачання важливих для США матеріалів. І головне в цьому всьому, як кажуть, що не стало гірше. Удалося відійти від прямої сутички щодо Тайваню, який фактично залишився за рамками домовленостей. Китай отримав перевагу у тактичному плані, а США діяли більш стратегічно. І їм тут допомагала військова складова з акцентом на ядерну тематику та зміну підходів до безпекового співробітництва в Індо-Тихоокеанському регіоні, де вони почувають себе сильнішими, ніж Китай. А це також і небезпечний сигнал. Всі досягнуті домовленості вважаються нетривкими та доволі крихкими. Невирішені питання залишені сторонами у якості тем для подальших перемовин. Але головне, щоб ці перемовини відбулися. Питання Тайваню, силову складову та роль Є С залишу для наступної передачі. Тепер декілька слів про Україну. Посилання на українське питання звучало виключно в заявах Трампа та навряд, навряд чи було серед пріоритетів порядку денного, враховуючи зміст заяв Сі Цзіньпіна. Але з огляду на топовість теми обійти її не могли. Мова йшла, скоріше всього, у контексті зони впливу та полігону, де йде змагання між двома супердержавами.
Чим це протистояння, чим це протистояння буде меншим, тим нам буде легше. Перемир'я у рамках торгівельної війни може принести певну деескалацію у російсько-українській війні, можливо, навіть і припиненнявогню. Ця тема є одним із елементів військової складової, яку США використовує як важіль для тиску на Китай у рамках Індо-Тихоокеанського регіону. Тут потрібно звернути увагу на Південну Корею та союзників США у рамках об'єднання АУКУС, які тепер становитимуть пряму загрозу китайським інтересам. Китаю потрібно буде концентруватися на цьому регіоні, залучаючи сюди своїх союзників, у тому числі Росію та Північну Корею, які вже відпрацювали свою майстерність на українській землі. Більше на цю тему я говорю в моїй попередній передачі про нарощення оборонної взаємодії між Вашингтоном та Сеулом. Посилання знайдете у описі трансляції. Чого очікувати далі? Тепер США та Китай мають визначитися, де їм взаємодіяти, а де бути незалежними. Пошуки балансу мають бути. Але навряд чи варто очікувати значних змін у розвитку американо-китайських відносин. Також навряд чи можлива зараз тривала довіра між двома лідерами. Конкуренція між США та Китаєм зберігатиметься протягом найближчого часу. Можливо передбачити проведення цілої низки додаткових зустрічей, які дадуть змогу Китаю поступово виторговувати нові поступки від США, направляючи їх у потрібному Пекіну напрямку. Головне бажання китайців залишатиметься незмінним. Це доступ до американських технологій, відхід США від ідеї надавати допомогу Тайваню та зменшення американських тарифів. Пекін знайшов важелі, як тиснути на Вашингтон. Це в першу чергу через контроль шляхів постачання рідкоземельних матеріалів, від яких залежить американська промисловість. За таких умов Китай може зосередитися на реалізації важливих внутрішньоекономічних реформ та менше уваги звертати на тиск Сполучених Штатів. Це сприятиме і посиленню глобальних позицій Китаю відносно США. Але, незалежно від внутрішньополітичних процесів у США, які можуть ставити під сумнів легітимність тарифних ініціатив Трампа, він навряд чи відмовиться від застосування цього дієвого інструменту економічного тиску. А торгівельне перемир'я між обома сторонами – це найкращий варіант розвитку ситуації для обох країн у найближчому майбутньому. Зустріч також стала тригером для початку нової ери протистояння. Це свого роду війна на ланцюгах постачання критичних матеріалів, де Китай зараз домінує. Це сіра зона між торгівлею та безпекою. Тут буде розвиватися основна конкуренція. Якщо територія України була сірою зоною безпеки, то тепер шляхи постачання стануть такою зоною. Питання в тому, хто підпаде під цю зону тепер. Є відчуття, що це буде Центральна Азія.
А ми чекатимемо на перемир'я у рамках перенесення акцентів на інші регіони. Як довго це триватиме? Побачимо. Важливо стати елементом, який буде цікавим обом сторонам, але не у якості полігону чи сірої зони. Дякую за увагу. Будуть питання, задавайте та підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Їх багато не буває, як кажуть. До побачення всім та мирного нам неба.